Привіт! Сьогодні робимо з вами два колосочки. Все досить просто, але може бути досить складно, якщо ви робите це вперше. Тож буде цікаво і продуктивно. Беріть з собою трохи нервів, трохи багато беріть. Нам для цього потрібно гарно розчесати волосся і зробити проділ. Він може у вас бути посередині, може бути збоку, трошки на якусь сторону, як вам буде зручно. І так як два колоски, дві резинки. У мене сьогодні синьо-жовті, патріотичні. Так, зараз робимо з вами проділ. Я ось типу рівний, да? Це просто посередині лінія. А якщо ми хочемо зробити, наприклад, зігзагом або такими хвильками, нам потрібно зробити те саме, що ми зробимо і при рівному проборі. Тобто, якщо ми робимо рівний проділ, нам потрібно гребінець поставити до шкіри, гарненько його <laughs> проводити, щоб все волосся, яке нам потрібно змістити, оп, йшло по тій лінії, яка нам треба. Потім зупиняємося, ставимо гребінець, наприклад, на пальчик і знімаємо все з лівої і правої сторони, що в нас там назбиралось. І роз'єднуємо в різні сторони. І так у нас переходить лінія. Якщо ми хочемо зробити зігзагом, ми робимо те ж саме. Ставлю я його зверху вниз, зараз взагалі знизу вверх, ну, від обличчя і до найвищої точки об'єму. І так само, наприклад, малюю зігзаг. У мене невеликий крок цього зігзагу, можна робити поступово, можна робити, як я до середини голови, знову зупинились і розгреблись все, що в нас назбиралось на наш хвостик. Раз, два, в ліву і в праву сторону. І в нас виходять ось такі зубчики. Видно, так? І так само робимо на потилиці, або спереду робимо отакий зігзаг, а на потилиці можна зробити рівну лінію. Так, тепер щупаю точку, де я це зробила фінал. І так само до кісточки, яка в нас знизу, робимо, щільно прилягаючи гребінцем до шкіри голови, теж такі хвильки. Зупиняємось і роз'єднуємо в ліву і в праву сторону. Тут у мене має бути крупніший зігзаг. Ви бачите, а я ні. І тепер нашу одну сторону потрібно заколоть. Зараз вам покажу. Гребінець із брильянтом. Оп, одну сторону заколюємо, щоб не заважала. Інша в нас має бути прочесана, гарно прочесана, незважаючи на довжину, яка у вас є. Далі, якщо нам потрібно зробити ось тут об'єм, і в принципі ми зробили цей проділ, коли у нас, наприклад, сиве волосся, нечиста голова, <laughs> цей проділ нам дає біля кореня підйом. І колосок – це така зачіска, яку ви там проносите дня два, можливо, там три, якщо потрібно буде десь лачком підпшихнути. А, вона у нас серединку заплітається, тому можна використати для неї також стайлінг. Я буду використовувати ось такий приємний стайлінг, <laughs> він такий як олійка.
Він дає блиск і трохи забере електризацію в статику. Беру його небагато, цей продукт на пальчик, наношу. Далі розподіляю по долоням і знову йду від кінчиків, бо кінчики в нас зазвичай самі сухенькі. Забираю, що там на потилиці. У мене тут ще є типу чолка, яка скоро стане такою довжиною. І ми з вами ці самі плетіння повторимо, але вже на короткому волосі. Тому зараз нам потрібно, <laughs> руки готую, піднімати лікоть, це в мене права сторона, щоб він у нас був вище, так як ми для себе візуально малюємо лінію, де ми будемо розміщувати колосок. Він у мене буде йти по діагоналі, далі буде підніматися над вухом і йти за потилицею паралельно, по суті, пробору вниз. Є люди, які люблять, щоб він був паралельно пробору, прям зовсім високо. Є ті, хто люблять низько заплести. У мене оцей дракон, стандартний вигляд. Тут все просто. Нам потрібно відділити, в моєму випадку таке, наче як трикутник. Звідси ось сюди забираємо. І ділимо на три пасми наше волосся. Це сама базова варіація, саме базовий колосочок плетіння. Просто я додала до нього зігзаговий проборчик. Поділили на три. Тепер у нас пальчики мають функції. Вказівний великий тримає пасмочки посередині, тому ми прокручуємо, неважливо, зліва направо або справа наліво пасму, три тримають продовження. Тобто перекручую тепер, ось міняю ручку, три пальчики тримають продовження пасми, під'їжджаємо ближче і в місці, де перехрещення, у мене великий вказівний пальчик тримає самоплетіння. Тепер до пасми, яку ми поклали тільки що наверх, нам потрібно відділити частинку підборчику і покласти ж до цієї самої пасми, і важливо об'єднати. Середню забираємо. Тепер, дивіться, у нас нижня йде наверх. Мені зручно було в середній пальчик покласти, граємося, як вам буде зручніше. Забираємо також до неї підборчик під прямим кутом до нашого плетіння і додаємо до цієї ж самої прядочки. Є, об'єднали, важливо, у нас має бути лише три пасми постійно. Знову в різні сторони підтягнули. Тепер крайню пасму, яка у нас дивилася вверх, знову перехилили на пальчик, додаємо підбор і об'єднуємо до цієї ж пасми, яка була. Знову розтягуємо вліво-вправо, вказівний середній тримає початок плетіння, прокрутили пасму і додали до неї маленький підборчик. Лобні впадини в нас, як правило, мають дуже пухнасте волосся, тому тут потрібно бути уважним і обережним. Знову припіднімаю, відділяю підбори буквально там по п'ять-сім міліметрів. Не три підбори на всю косу у нас має бути, а достатньо такі вони дрібненькі. І тут беру підбори, так наче я от зачісувала собі, і вони б у мене йшли От коли нам повітря там, да, вітер дмухає в обличчя, і вони у нас так виглядають. Знову додаю невеличкий підбор. Якщо у вас рівний підбор, будуть йти такими як драбинками. Міняю ручки, розтягую вліво-вправо. Знову в мене один, два, три прядочки, саму крайню прокручуємо наверх. І так ми рухаємося до самого фіналу. Але, <laughs> щоб не було так просто, я хочу зупинитись. Ось у мене пальчики тримають вказівний великий початок плетіння і три тримають продовження. І я хочу ось ці випуклення, які ми з вами прокручували, витягнути, щоб у нас колосок став пухнастіший. Тобто ось самі оці ланочки, коли ми будемо підтягувати те, що ми додавали, це в нас буде об'єм біля кореня. А якщо ми будемо витягувати ось ці ланочки, які в нас всерединці були, так по чуть-чуть зовсім підщіпуємо, це у нас буде всередині робитися ажурність коси. Підтягуємо їх дуже обережно, можна випадково переплутати їх саме із підборами, і тоді в нас потягнеться об'ємчик. Відтягуємо їх, як наче віяло розкриваємо, такими підщіпуючими рухами. Потрошечку, потрошечку. Оп, є, погнали, витягнула. Ви не обов'язково це робіть, але я так, щоб ускладнити просто урок і задачу, і тим самим наш колосок стане тоді більш таким нарядним. А далі продовжуємо. Знову маленьку пасму додали. Тут важливо лікоть тримати наверх. Дуже хоче рука опуститись вниз, але так не можна робити. Тому лікоть обов'язково піднімаємо наверх. Пам'ятаєте нашу лінію, яку ми з вами малювали? Підбори, які я беру від обличчя, підтягую. Один раз поклала, другий раз рукою провела і переконтролювала, чи немає там півнів. Абсолютно просто пальчиками. У мене недовгі нігті, тому якщо у вас немає довжини, взагалі про це нічого не переживайте. Далі, коли ми йдемо на потилицю, ми вже не бачимо, що ми там беремо. Важливо не забрати зайвих підборів, тому припіднімаю так, наче це волосся, яке я беру, і відчуваю, де в нас підбор, точніше пробор, і пальчиком наче вигрібаю. І задача наша взяти не тільки з краю волосся, а провести пальцем по всій довжині і забрати його в підбор і об'єднати. Тобто ми кожного разу прокручуємо пасмо, прокручуємо підбор і, важливо, їх об'єднуємо. Об'єднали, підтягнули, провели пальчиком, погнали далі. Це важливо. Знову розтяжка вліво-вправо, руку важливо праву вверх піднімати, це наша найвища точка об'єму. Далі витягуємо пасмочки, зупиняюсь і відчуваю. Ми коли щупаємо, воно відчувається така, наче як горбинка. І ми оцю горбиночку розтягуємо знизу вверх, знизу вверх. Якщо у вас Коротке волосся каскадом прострижене, то точно не розтягуйте. При розтягуванні пасмочки наші послабляються, однозначно послабляються, тому дуже важливо зробити це правильно. <laughs> Ну, правильно в сенсі, щоб не послабити. Тут беремо також підбори під прямим кутом до плетіння. Їх багато. Якщо ви втомилися, зупиніться, так струсіть рукою, тому що це фізі-, фізично важко насправді заплітати. Тут нам нічого не видно, але нам дуже треба розтяжку зробити, тому також розтягуємо. В процесі так, розтягнули. Знову прядочка. Якщо ви загубилися, пасмочка, яка дивиться наверх, до неї потрібно додати підбор. Додали, об'єднали і так само погнали далі. Об'єднали, погнали далі. І зверніть увагу, нижні підбори ми забираємо саме на потилиці, там, де у нас закінчується ріст волосся. Не зарано ми забираємо, не запізно, щоб не провисали. Ось у мене косичка, і тут я забираю останнє волосечко, підбор. Підтягуємо біля самого, ось тут, біля самого кореня. Отак, раз, гарно так підтягнули, затягнули. І розтягую. <laughs> Я знову розтягую. В серединці тільки розтяжку роблю. Раз, розтяжку два. І тепер доплітаємо вільну косу. Просто плетемо вниз. І знову таки, якщо нам потрібно, щоб була тугенька коса, ми її так і залишаємо. Якщо нам потрібно зробити її більш об'ємною, ми її розтягуємо. Розтягуємо так само, це я вже дуже багато проплела, але ми проплели буквально чотири з кожного боку пасмочки і витягуємо, тому що, бачите, якщо багато проплести, важко витягнути через оці всі ланки, і тим самим зіпсується наша картинка, якщо ми дуже багато проплели. Ось я нижні розтягую, вони гарно йдуть, просто, просто гарно, легко. А коли ми піднімаємося вище, нам виходить тут важко підтягнути за рахунок того, що вже все волосся було довге заплетене. І також, якщо у вас каскадом прострижене волосся, не розтягуйте ці коси, тому що вони тоді у нас повипадають швидко. Ну, або розтягуйте, якщо ви хочете, щоб вони були розтягнуті. Це дуже таке специфічне, естетичне відчуття смаку прекрасного у кожного із нас. Так, є. Зав'язую резиночкою. Я більше стайлінгу не брала, якщо ви будете робити собі такі спортивні колоски з пробором посередині, щоб були затягнуті, можете взяти будь-які стайлінги, які вам подобаються, гелі. Є наші брейдерські гелі з фіксацією, які йдуть на водній основі. Там, якщо ви візьмете такі, він взагалі геть дерев'яний, забула його взяти на воркшоп. Тобто він у нас, у мене вже підсох, Я їм гарно користувалася, але потім перейшла на більш такі водянисті, <laughs> не водянисті, а вони більш розтягуються. Наприклад, є такі всякі муси, які у нас йдуть без фіксації, але вони також забирають електризацію, тобто по побажаннях. Так, ось один у нас вже є колосок. Як бачите, отут ось ця лінія не візуалізується рівно чітко, але вверх піднято, наша лінія бажана витримана, колосок розтягнутий. І другий нам потрібно зробити так само симетрично. Тут і легко, і складно одночасно, тому що нам потрібно повторити так само підбори ми беремо по тих же лініях, які були по висоті, вони у нас мають бути однаково, але вже немає волосся, яке буде вплітатися. Тому let's go, поїхали, <laughs> пришвидшуємося. Мала прискоритись, але в результаті нічого не записала. <laughs> Тому повірте на слово, я другий теж заплітала сама. Так, що я роблю? Беру е, гострий кінчик і витягую собі об'єм, якщо потрібно, наприклад, біля кореня. Рукою притримую плетіння, а тут підтягую. І також для тих, кому там хочеться приховати ось тут, або зробити об'єм біля вух, ось так теж тримаємо косу і робимо таку наче гойдалку, підтягуємо. Кого ось тут начос, наприклад, ви можете починати не з самого початку, а зробити собі такі об'ємчики і потім заплітатись. То виходить, що доволі такий об'ємний біля кореня результат. Далі можна ось так підчесати підбори, якщо були вони в нас не рівномірні, якщо вони в нас мають півні, теж так може бути. Кінчики можна підкрутити, можна зав'язати силіконовими резинками і ці силіконові резинки закрутити ще волоссям своїм. А взагалі, ось такий у мене вийшов результат. Жалко, що я другу сторону не записала, але там все ми робимо так само. Ну, вам не прийдеться цього дивитися. Також є е, окремо посилання на один колосок, і я ще зроблю його окремим, щоб він у нас був посередині, той самий спортивний варіант. Все, дивіться, у нас тут волосечко на місці, наче. Я ще не подивилася, якщо чесно. Але я відчуваю, що мені комфортно. Всередині косичка у нас відчувається як скелет риби, пам'ятаєте, щоб вона була тугенька, і знизу досить об'ємна. Ось таке завдання. Обов'язково до зарахування зробити собі два колосочки. Дякую за перегляд. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-там, та-та-та-там, та-та-та-та-та-там.